Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
Нас намагалися розділити, а ми, навпаки, об'єдналися. 1 грудня 1918 року у вагоні потягу секретарі рад двох українських держав укладають передвступний договір. А вже за півтора місяці був підписаний акт злуки. 1990 року розірваний український народ об'єднався живим ланцюгом у єдину Україну. Сьогодні ворог намагається нас розколоти і знищити Україну. Але українці показали всьому світу, що прагнуть бути разом. Ми об'єдналися і стали сильнішими. Наш зв'язок став міцнішим, обійми теплішими. Наш потяг до перемоги не спинити.
Україна, рідна квітуча земля, ти гостинна, щедра і сильна щодня, велична і вільна, як степ безкрай, незламна, як гори, що линуть до раю. Твій дух неподільний, єдиний навік, миролюбна в серці, але сильна вкрик. Таланти твої, немов зорі ясні, що сяють у світі удень і вночі. Соборність – це сила, це єдність людей, що прагнуть до щастя, до мирних ідей. Україно рідна, велична й жива, твій День Соборності, наша слава й права. Бердянська 11-та з любов'ю в серцях плекає в собі цей соборності шлях. Ми віримо в тебе, пишаємось знов. Ти наша країна, ти наша любов.
Бердянська один.
Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна навіки нероздільна, це рідна серцю сторона, що волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона.
Повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусим в боротьбі.
В День Соборності та Злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю.
Вийшли люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава.
Хтось сказав, і всі почули люди. З Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде. Вже її нікому не здолати.
Нам сестричка розказала нині, і сам я це вже добре знаю. Знов прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю.
Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас, однак.
Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже, вистоїмо знов.
З Днем Соборності вітаю мою рідну Україну. Переможно нам бажаю захистити батьківщину.
У день злуки пам'ятати наших героїв-солдатів і в єдинім строю бути, ворогів щоб подолати.
Від заходу й до сходу оборону всім тримати і незламному народу перемогу наближати.
Слава рідній Україні та незламному народу! Якщо будем всі єдині, збережемо ми свободу.
Кому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Говорили, нас не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе.
Від заходу до сходу ти єдина, нам Богом дана праведна земля, соборна, неподільна Україна, тебе народ одвічно прославля. Донбасу шахти і Карпатські гори, Херсонський степ, Полісся і Дніпро, кургани степові і Чорне море, у тій землі лиш правда і добро, живі мости від Сяну й до Дону, сплетіння мови, рук, серцебиття, по Божому велінню й закону об'єднане ми вибрали життя.
Де буде єдність і братання, там буде сила непоборна, щоб не настала мить остання, а кожна була неповторна. Коли плече відчуєш дружнє, а не кулак з ножем у спину, країна стане сильна й мужня, де буде шана батьку й сину. Коли єдиним станем строєм, не похитнемось від удару, борець за волю став героєм, не обернеш народ в отару. Коли ми вільні обирати і цінувати свій шлях щомиті, там Україна нам, як мати, її соборність цінна в світі.
В День Соборності та Злуки міцно візьмемось за руки, об'єднаймо Україну, нашу неньку воєдино.
В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
На уламках чужих імперій об'єднали серця і руки і затвердили на папері акта про непорушну злуку.
Майорять жовто-сині стяги, золотяться хрести Софії, накривають слова присяги по-зимовому білий Київ.
Заявляє про себе світу Україна нова, соборна, та злетілись круки неситі, і насунула хмара чорна.
Неможливо згадать без брому ті події років минулих, самовідданих і свідомих. Недостатньо було в Петлюри.
Ну а решта від орд червоних дочекались щасливу долю. Сподівались землі і волі, а отримали продзагони.
Промайнула вже сотня років, скільки втрачено марно часу. Знов історія вчить жорстоко, та ж орда на землі Донбасу.
Та народ вже не підкорився і здолає лиху годину, щоб з повагою світ дивився на оновлену Україну.
Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Хай недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.